Я ну, буду вчитися на вчителя початкових класів.
Моя дитина першокурсник. Дитина йде, считай, вже в нове доросле життя. Але батьки допоможуть, все буде добре.
Вчитель початкової освіти, позакласна позашкільна робота. Це дуже крута місія – навчити дітей новому, писати, читати.
Я мама першокурсниці, і це дуже приємно усвідомлювати, що моя донька вже доросла.
Розпочинається перша сторінка вашого коледжанського життя.
Ми все зробимо для того, щоб виправдати сподівання всіх рідних і близьких наших першокурсників. А першокурсники знайдуть тут себе членами спільної, загальної, дружньої коледжанської родини. Сьогодні мені надзвичайно приємно, що разом з нами Діма Литвинов, наш захисник України, який понад всі поранення, які в нього є, і зараз він відновлюється, він знайшов час і можливість доєднатися до нас. Це випускник дві тисячі чотирнадцятого року відділення соціальної та спеціальної освіти. Ось таким молодим захисникам ми маємо низько вклонитися і дякувати, що сьогодні ми можемо провадити освітній процес.
Сьогодні наш коледж вкотре відкриває свої гостинні двері для нової генерації українців, які хочуть реалізовувати себе у царині педагогіки, дошкільної освіти, початкової освіти і соціальної роботи.
І сьогодні, як і багато років поспіль, ми зустрічаємо наших першокурсників ось таким запашним короваєм. Але кожна зернинка трансформувалася тут у студентське життя, у науку, у творчість, у радість пізнання, у дружбу і знову ж таки у величезну віру в нашу перемогу, незламність нашого духу і силу нашої України.
Хай Господь береже кожного і кожну захисника і захисницю України. Хай Господь береже всіх нас і благословляє на початок нового дві тисячі двадцять четвертого — двадцять п'ятого навчального року. З чим я всіх нас і вітаю.